Так, друзі, турка. Продовжуємо далі доводити їх до повністю робочого состояння. Сьогодні будемо міняти датчик на гідроусилителі, так як от зараз покажу новий. Купив фірми Топран. Ну, це, в принципі, то, що у нас було у магазині в наявності. Ось так от виглядить наш датчик. Є от шайба. І тут бачимо, пластмаса впресована в метал і пролита таким якимось як клеєм, щоб він не протікав. І з часом все-таки вони, ці датчики, протікають. Що вийшло у мене? Так, номер. Може, комусь цікаво. Топран, де його фамілія. От можемо бачити номер його. Це Октавиа Тур, мотор АКЛ 1,6 бензин. Ну і газ, естественно, у мене. Так, надо нам сам датчик. Надо нам ключ на 22. Надо нам, зараз покажу, може, забув зразу взяти. Бардак тут в гаражі, будемо прибирати сьогодні. Так, це фільтр масляний, я хочу собі поміняти. Так як трошки ще обкаточку проходжу, поміняти фільтр. Я добрав собі отакої от жидкості для гідропідсилювача. Це зелена HSF 11S. Така от жидкость для гідроусилителя. Думаю, вдруг що десь протече, щось долити, треба добрати жидкості. Дорога штука, 500 гривень за літру. Ну, точніше за цю банку, да, тут літра. Ну от, але надо. Зараз десь його буду відкручувати, він протече. І потім, щоб не гратися. Так, фільтр собі зразу масляний поставлю. Буду міняти фільтр масляний. У мене захисту двигуна нема. Але пізніше собі купити, то в мене тут це дуже просто. От наш масляний фільтр. Ну, сьогодні будемо про датчик гура. Бачу, у мене гур весь в маслі і датчик весь в маслі. І от зараз будемо його відкручувати, знімемо фішку. От тут зараз отверткою підковираємо. Ну, як підковираємо, там є така штучка, куди нажимати. Знімемо фішку, відкрутимо ключом на 2020 датчик. Протремо це все зараз тряпочкою і поставимо новий датчик. Ось така штука. Я ще це замітив діло, коли ми капіталили тут в мене мотор. Ну, тоді ми цим не займалися, нам треба було зібрати мотор і пробувати їздити. Жидкость тут сильно не уходить, але треба зробити. Знімати одночасно, крутити не виходить. Руки в мене тільки дві.
Як, мабуть, ви догадались, нічого тут складного, знаходиться він тут. От гідроусилитель. І датчик зверху, до нього йде одна фішка. Ключ на 22, відкрутили, протерли, новий прикрутили, фішку наділи. Якщо багато жидкості витекло, підливаємо. Якось так.